Отже, теорема косинусів. Якщо у нас є трикутник АБЦ, то ми можемо його відповідні сторони зазвичай позначити таким чином. Якщо ми бачимо кут А або вершину А, то напроти неї маленька буква А позначається сторона. Далі напроти кута Б Б і напроти кута С С. Відповідно, кут А – це альфа, бета і гамма. Тому записана теорема косинусів, наприклад, для сторони А. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Ось так звучить теорема косинусів. Звичайно, таку ж теорему можна писати для будь-якої іншої сторони трикутника. При цьому, як ми бачимо, використовується, якщо сторона А, для неї ми пишемо теорему косинусів, то кут напроти цієї сторони. Теорема синусів. Сторони трикутників пропорційні до синусів протилежних кутів. От вона записана, теорема синусів. От. А на синус альфа дорівнює Б на синус бета, С на синус гамма, і це дорівнює двом радіусам описаного навколо трикутника кола. Тому наслідок з теореми синусів, що А на синус альфа дорівнює 2r, а дуже часто з цієї формули використовують далі формулу для знаходження радіуса, описаного навколо даного трикутника кола. R буде дорівнювати А на 2 синус альфа. Цю формулу також варто запам'ятати. Отже, це теорема синусів і теорема косинусів. Що ми маємо ще знати в трикутнику, як висновки, наприклад, з теореми косинусів? Потрібно знати, що якщо в трикутнику, наприклад, С в квадраті сторона дорівнює А в квадраті плюс Б в квадраті, то це трикутник прямокутний. І, ну, звичайно, якщо ми говоримо про сторону С, то прямий кут буде напроти цієї сторони, це в даному випадку, наприклад, кут гамма. Якщо ж це в квадраті менше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, це буде означати, що трикутник гострокутний. Мова йде про сторону С як найбільшу сторону трикутника. А якщо С у квадраті більше, ніж а в квадраті плюс b в квадраті, це вже означає, що трикутник тупокутний.
Також варто знати такі співвідношення. Це як наслідок з теореми косинусів. Далі ми маємо знати формули радіусів вписаної і описаної кіл навколо довільного трикутника. Навколо довільного трикутника. Якщо говорити про довільний трикутник, то радіус описаного кола ми вже записали одну з формул, от вона ця формула. Інша формула, радіус описаного навколо довільного трикутника, можна ще шукати за такою формулою АБЦ на 4С, де S – це площа трикутника, А, Б, С – його сторони. Зазвичай цією формулою користуються, коли довжини сторін виражені цілими числами, і тому досить зручно далі шукати площу за формулою Герона, яку ми далі запишемо. Отже, це радіуси описаного кола. Якщо говорити про радіус вписаного кола, то в довільному трикутнику ось така формула 2S на А плюс Б плюс С. Інколи цю формулу ще пишуть так: S на P, де P – це півпериметр нашого трикутника. Поговоримо ще про рівнобедрений і рівносторонній трикутник. Отже, рівнобедрений трикутник – це трикутник, як ми вже говорили, в якого дві сторони рівні, це бічні сторони, третя сторона – це основа. Які властивості має рівнобедрений трикутник? В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, кут А дорівнює куту С, і в рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до основи, є водночас бісектрисою і висотою. Отже, якщо БМ медіана, тобто АМ дорівнює МЦ, то це і висота, кут М дорівнює 90 градусам, і бісектриса, кут АБМ дорівнює куту МБЦ. Якщо говорити про центр вписаного і описаного кіл, ми знаємо, що центр описаного кола навколо довільного трикутника – це перетин серединних перпендикулярів, а центр вписаного кола – це перетин бісектрис трикутника, то центр вписаного і описаного кіл будуть, звичайно, лежати на висоті трикутника БМ, але вони не будуть співпадати. Далі поговоримо про рівносторонній трикутник АБЦ. От він. Це трикутник, в якого всі три сторони рівні, і він має такі властивості. У нього всі кути рівні і дорівнюють по 60 градусів, по 60 градусам, кожен з кутів дорівнює, кут А дорівнює куту Б, куту С, і кожен з цих кутів 60 градусів дорівнює. І будь-яка медіана є водночас висотою і бісектрисою.
Тому всі ці медіани, висоти бісектриси, всі, звичайно, ці відрізочка рівні в трикутнику, вони перетинаються в точці О. Ця точка О є водночас центром вписаного і описаного кіл. І тоді, якщо говорити про співвідношення, то ОБ, наприклад, і ОА, і також ОС – це радіус описаного навколо трикутника кола, а OH – це радіус вписаного в даний трикутник кола. І тому, так як це точка перетину медіан водночас трикутника, то відношення радіуса описаного до радіуса описаного кола дорівнює 2 до 1. Тобто радіус описаного кола вдвічі більший, ніж радіус кола вписаного в правильний трикутник.